Микола Тарновський, «Золоті верби», продовження оповідання «Коров'яча методика», друга частина. Погано думаєте, вам уже мат, Білоус підсунув свого ферзя до мого короля і задоволено хрякнув. Дуже ви неуважний сьогодні, що з вами коїться? Може, справді закохалися? Я з подивом глянув йому в обличчя. Невже він схильний приймати плітки за істину? Чого так дивитесь неприязно, зніяковів Антон Антонович? Хіба я сказав щось зайве? Між іншим, я розраховував на більше ваше довір'я, аніж ви мені виділяєте своєї ласки. Всі говорять про те, буцім учитель Корчовий закоханий у Кушнірову, у Кушнірову Гафійку. Я слухаю те, чекаю, поки ви самі скажете мені щось або за порадою звернетесь, а ви ні гу-гу. Що це, скритність, скромність? Чи все це неправда? Скажіть нарешті, бо вже мене дехто питає, а я нічого не відаю. Ми з вами рівні, кажу на те. В якому розумінні? В тому, що, як і ви, я теж нічого не відаю про Гафійку. Оце так історія, по-жіночому сплеснув руками Білоус. А я вже, бачите, почав ревнувати вас. Думав, зрадив мене Корчовий, непевний у щирості нашої дружби, таїться з новиною. Між іншим, мене про це питав директор. До вас не звертався? Ні. Мене питав, а я, не знаючи нічого фактично, захопився імпровізувати в такому плані, що, мовляв, Корчовий гарний хлопець, щойно почав працювати, і тепер йому, мабуть, не до зітхань. Та коли щось подібне має місце, то нема чому дивуватися. Словом, наговорив йому стільки всячини, що він пішов від мене остаточно дезорієнтований. А воно ось що, побачили люди гарного хлопця, гарну дівчину, вирішили, чому б їх не обвінчати. Ну й нехай вінчають. Це, аби про мене таке говорили, можна дивуватися, а про вас просто мусять такі чутки ходити. На те ви парубок. Після такого висновку Антон Антонович виграв у мене шість партій у шахи, а програв лише одну. Та програючи, я не переставав думати над своїм учительським промахом і над тим, як його виправити. Очевидно, треба вчинити щось справді варте уваги, лише тоді збудеться чи відійде на задній план невдалий урок. Але ж як тоді приймати слова Антона Антоновича про єдність школи і громадськості, про останні перегородки, що мають бути усунені на шляху до такої єдності? Адже своїм уроком я зовсім змив ці перегородки. То що ж мені тепер братися і нові зводити? Знову заблукав між трьома соснами. В такому випадку, кажуть, краще глянути на сонце і визначитися в просторі. Моє сонце – школа, її промені – успішність, глибоке засвоєння учнями програмного матеріалу. Все це залежить передусім від мене, вчителя. Отже, мій перший обов'язок – боротися за високу успішність. Яким способом можна скоріше домогтися перемоги? Мені потрібна тільки перемога. Я мушу реалізувати свої знання і своє звання. Мушу заявити про себе як про вчителя, а не як про жениха. Якщо я стану серйозним учителем і займатимусь як слід шкільними справами, тоді всі говоритимуть про мене як про вчителя, а все інше відлетить, як болото від Черевик. Берусь серйозно міркувати. Змусити батьків посилати своїх дітей до школи щоденно – справа можлива. Треба подати до сільради їх прізвища і батьків притягти до відповідальності в адміністративному порядку. Отже, відвідування вже не проблема. А як бути з домашніми завданнями? Може, залишати учнів на якийсь час після уроків і разом з ними виконувати вправи та задачі? Але ж учні голодні і їм треба обідати. Та й завдання даються додому, а не для додаткових занять у школі. Отже, учнів треба відпускати по домівках після уроків. А чи будуть вони там виконувати домашні завдання, чи можна заборонити батькам посилати своїх дітей із коровами на толоку, цього ніхто не заборонить. Таким чином, у моїх руках вирішення лише одної проблеми. Протягом трьох днів вона вирішується. Відвідування різко поліпшилось, відсутні лише хворі, а успішність не зростає. Після уроків діти стають звичайними пастушками, яким був колись і я. Замість поглиб... поглиблювати знання, одержані на уроках, вони за другу половину дня майже все забувають, доводиться щораз тратити час на повторення матеріалу. Відстаючи, стримують виконання навчальної програми. Що робити? Інші вчителі чомусь цим не журяться, сприймають ситуацію як нормальну, потішають мене, мовляв, почнеться зима, тоді треба надолужувати за неповноцінні осінні дні. Та чи можна буде стільки надолужити? Після зими настане весна, коли ж тоді надолужувати весняні недоробки? Не згоден я з таким станом справ. Затримую учнів після останнього уроку на кілька хвилин, розпитую, де сьогодні пастимуть своїх корівок та овечок. Малюки здивовані перезираються і називають місце випасів. Гаразд, кажу байдужим тоном, не забудьте взяти зошити і підручники, необхідні для домашніх завдань. А нащо? Там не школа. Чомусь жахнувся мій улюбленець Олійник. Учень тоді справжній, коли вчиться скрізь і всюди, а не тільки в школі. Спробуємо там виконувати домашні завдання. Відкриваю перед класом свій секрет. І ви будете з нами, звичайно. А чию ви корову поженете пасти? Це запитує шепеляве дівча з довгою дівоцькою косою, якого побоюються навіть хлопці-забіяки. Клас затамував подих, чекає моєї відповіді. Я буду пасти вас, а не чиюсь корову. О, добре! Вигукнув ледачкуватий наїлик. Але так і не міг об'яснити причину свого захоплення. Під кінець раджу учням-пастухам брати з собою щось тверде, аби підкладати під зошит чи забути чорнилом. Відпускаю своїх вихованців на обід, поспішаю на квартиру і востаннє продумую свою ініціативу. Можна іще відступити, але ж чому? Це ж тільки на добро і учням, і школі, і всім. Отже, вперед без страху і вагання. Стояв спокійний сонячний день ранньої весни, осені, коли природа, віддавши людям свої плоди, дрімала проти сонця, марила наступною весною. Розлогі віти яблунь тримали дозріваючі плоди так, наче простягали їх людям, промовляючи: «Беріть, їжте на здоров'я», а сливи густо-густо обросли сизуватими кульками. Чи не на кожному обійсті димить, курить Порохном та пеньками сушарня, солодкий запах свіжої сушені паморочить голову. Як доказ природної щедрості і людської недбалості, попід тинами валялися дрібні груші, гнилиці, кислиці, сливи різних калібрів. Примічаю все те, йдучи кривулястою вулицею на вигін, мене супроводжують запитальні погляди людей, що пораються на своїх подвір'ях. Адже я був тут свіжою особою, отже, для всіх цікавою. На мене зирили хати своїми вікнами, мною посилено цікавилися собаки, на мене сичали поважні гусаки і покавкували селезні, мовби змовившись, раз у раз перебігали дорогу коти, мабуть, випробовували мій учительський імунітет до забобонів. А як тільки проминув останню хату і ступив на щетинистий килим осінньої трави, що покривала розлогу леваду з-поміж верболозу, вихопився гурт пастушків і помчав мені назустріч, гукаючи з усіх сил: «Петре Трохимовичу, до нас! Петре Трохимовичу, сюди!» Взяли мене в полон, оточили з усіх боків і повели до своєї стоянки під вербами на моріжку. Там я узрів не менше двадцяти хлопчаків та дівчаток, а корів поблизу не більше дюжини. Що за диспропорція? Виявляється, тут зібралися не тільки мої учні-пастухи, а й ті, що не пасуть корів чи овець, але проживають на ближчих сільських кутках. Прийшли, мабуть, подивитись, як їх учитель буде практично втілювати свою педагогічну новацію. Та ще з інших класів було кілька представників. Отже, завтра вся школа знатиме про мій вихід на пасовище. Може, завели собі корівку, Петр Трохимович? Ущипливо запитає Ганна Романівна, бо чомусь любить зі мною розмовляти про всячину, наче я її рідний брат. А що скаже Антон Антонович? Назве це моїм прорахунком, а чи розумною ініціативою? Можна було б і з ним порадитись, але тоді мій задум втратив би принадність авантюри. Так, це схоже на авантюру, ще не пізно відступитись. Тільки ж чому маю відступати? Я ж не для себе стараюсь, а для цієї ось дітвори, що з такою довірою дивиться на мене і чекає якогось дива. Воно й справді дивно, стає незручно за свою вигадку, але для малюків, що здаються мені живими квітами цієї долини, я готовий і прикрощі пережити. Як можу тепер відмовитися, коли пообіцяв їм у класі? Он вони зійшлися з книжками та зошитами. Добрий день, кого ще не бачив сьогодні, помічаю кількох школяриків, чиї парти у класі нині пустували. А ми їм сказали, і вони прийшли з книжками, пояснює Марійка Закревна, од якої у класі важко слово витягнути. Це непогано, нехай лишень не думають, що ми перенесемо школу під ці верби. Чи паша тут добра, корови скубуть з апетитом, налагоджую польовий контакт із своїми учнями. Вони перезираються, видно, хочуть розгадати мій маневр. В'яло відповідають: добре, пасуться, а гадзі не кусають? Нас не кусають, знайшовся Мирон Паляниця, хлопчина дуже